Хочеш стати професійним, справжнім лікарем?
Хочеш в майбутньому працювати в найкращих вітчизняних та міжнародних клініках?
Будь готовий на першому етапі навчання оволодіти навичками і знаннями, якими з тобою поділяться найкращі викладачі, професори, доценти усіх 36 кафедр ОНМедУ.
Join us! A tour of the departments!
Вас вітає кафедра психіатрії, наркології, медичної психології та психотерапії. Створена у 1922 році, вона має славні традиції. І на сьогодні вона найсучасніша, динамічна і відома у світовій спільноті науковців сфери ментального здоров'я. Ми готуємо фахівців, конкурентноздатних спеціалістів, які здатні вирішувати питання профілактики, лікування та реабілітації у сфері ментального здоров'я. Наші викладачі є досвідченими педагогами, науковцями і лікарями. І вже з першого курсу здобувачі засвоюють практичні навички на клінічних базах, у відділеннях, експериментально-психологічної лабораторії та на базі Центру ментального здоров'я. 10 викладачів кафедри є тренерами програми mhGAP «Поширене ведення ментальних розладів на первинній ланці». І кожен випускник нашої кафедри володіє керівництвом mhGAP і готовий працювати за новими стандартами.
Якщо ти розумієш, що немає окремо фізичного і психічного, якщо ти бажаєш бути не просто лікарем, а громадянином своєї країни,
Займатися наукою та брати участь у міжнародних наукових форумах, працювати в реальних наукових проєктах.
Мрієш працювати у сучасних спеціалізованих клініках, чи бути досвідченим улюбленим лікарем первинної ланки, чи бути тренером або експертом штаб-квартири ВООЗ в Україні і за її межами, бути членом всеукраїнської програми «Ти як?».
З турботою про ментальне здоров'я нації.
Тоді долучайся до нашої команди ОНМедУ.
Подорожуємо далі!